Пенсійний фонд України забезпечує своєчасне та в повному обсязі фінансування всіх виплат. За 7 місяців поточного року спрямовано понад 14,2 млрд грн. Зокрема, на пенсійні виплати виділено понад 12,6 мільярдів гривень.
Власні доходи фонду складаються з частини єдиного внеску, розподіленої на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який адмініструє Державна податкова служба, та інших платежів, які адмініструють органи фонду. Від платників Черкащини за 7 місяців поточного року надійшло 6,9 мільярда гривень власних доходів, понад план отримано понад 300 мільйонів гривень.
Станом на 1 серпня 2023 року заборгованість обов'язкових платежів становить 133,2 мільйони гривень. Кількість боржників – 314. Серед них ПАТ «Азот», ПАТ «Черкаське хімволокно» та інші.
Заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску в області становить 279 мільйонів гривень. Боргують понад 1300 юридичних осіб на суму 136 мільйонів гривень та понад 10 тисяч фізичних осіб на суму 143 мільйона гривень.
Наразі здійснюється аналіз звітних відомостей, які подають страхувальники в якості звітів до Державної податкової служби.
Орган пенсійного фонду здійснює моніторинг таких відомостей і якщо виявляє ознаки, наведені у постанові, ми інформуємо про такого страхувальника контролюючі органи Держпраці та Державну податкову службу. На сьогодні вони перевірок не здійснюють, тому що діє мораторій, але як тільки мораторій буде знято, вони можуть ці дані використовувати у своїх інспекційних заходах.